Ого. Шановні друзі, ну, практично півтори доби тривав мій допит в якості свідка. Я мушу сказати, що мої свідчення дуже не сподобались представникам Генеральної прокуратури. Вони пробували або перебивати, або давати питання, зміст з яких, мабуть, вони самі не розуміли. Як на кшталт, відкіля ви знаєте відповідь на наші питання. Ну, тобто, я намагався достатньо детально пояснити в цьому приміщенні про ті масштабні корупційні злочини, які привели до початку газової кризи 2009 року. І саме надавав з цього приводу документи, жодний з яких суд так і не прийняв до справи, не долучив до справи. Всі позиції звинувачення я аргументовано спростував, тому що сам був безпосереднім учасником цих подій, зокрема засідання 19 січня, 21 січня. І навіть маючи нотаріально завірені документи, суд вважав, що вони недостатні для того, щоб їх долучити до справи. В той же час мені дивно, коли я дивився матеріали справи, які мені давали, то там долучені взагалі документи, просто папірці, надруковані на машинки, без жодної візи, без жодної печатки. І вони на підставі цих папірців, які не можна назвати взагалі документами, пробують фабрикувати цю справу. Так само, як вони долучили до справи витримки з твіттера Юлії Володимировни, да, і вважали також це документами. А реальні документи, які, до речі, відомі суспільству, які обговорювали суспільство і в оригінальності яких немає ні у кого сумніву, крім того, є чіткі підтвердження, в тому числі і нотаріальні, вони до справи не долучають, не аргументуючи свої рішення. На жаль, цей фарс, ця трагедія продовжується і зараз.
Зрозуміло, що і прокуратура, і людина, яка сидить на суддівському місці, вони працюють як одна команда, перебиваючи захист по три рази, по чотири Кирилл надавав можливість повторювати питання Генпрокуратурі, тому що мої відповіді їм не подобались. Вони вважали, що четвертого разу у мене щось буде інакше з відповіддю, і може вони щось з цього зможуть витягнути. Тому так довго тримала ця форма роботи в суді. На жаль, у мене таке відчуття, що ні звинувачення, ні людина, яка сидить на суддівському місці, не хочуть бачити і чути елементарні речі, які доводяться неспростовними аргументами і фактами. Це замовний процес, і, незважаючи на свідчення багатьох, не тільки мої, які повністю перекреслюють основи його побудови, фіктивні і, скажімо так, матеріали, які покладені в основу, і фіктивні покази, вони тим самим все одно продовжують досліджувати, як вони вважають, справу, виконуючи, незважаючи ні на що, свою чорну роботу. Зараз у захисту, я сподіваюся, буде час, щоб вони подали чергові вимоги щодо звільнення Юлії Володимирівни. Що стосується рішення суду, на жаль, у мене нема тут ніякого оптимізму.
Які ви документи сьогодні намагались долучити до справи?
Я подавав суду документи, які свідчать про корупцію в вищих ешелонах влади і залежність повну високопосадовців і зв'язок високопосадовців, які сьогодні перебувають при владі, від напівпрозорих, напівкримінальних структур, які паразитують на українському ринку або заробляють за рахунок українських громадян.
Ну, що це були за документи?
Саме за рішеннями цього уряду.
Контракт? Які саме документи?
Це і контракти, які підписує з одного боку Бойко, який представляє НАК, з іншого боку підписують його колеги по Росукренерго, в раду керівників, яких він ходить.
Контракти чи що?
Це і його отримання їм довіреності від Фірташа, це і протоколи засідань Росукренерго, це і нотаріальні витримки з реєстру, де чітко підтверджується легальність і об'єктивність цих документів. Тобто, на жаль, все це не було судом долучено до справи.
Чи буде вас суд ще викликати в якості свідка?
Я не думаю, тому що вони завершили мій допит в якості свідка, і я вважаю, що ми тут поставили з ними рекорд за час.
Ваш прогноз, яким чином зараз відбуватиметься засідання, що буде крім клопотання?
Ну, я бачу за часом, що швидше за все вони будуть біля 6-ї години його завершувати.
Дякуємо, друзі.
Завтра повинна бути апеляція в апеляційному суді.
О 9:30.
Ми сподіваємось, що буде апеляція розглянута, хоча ми розуміємо, що незалежних судів в Україні не залишилось.
А скажіть, чим завершилася епопея?
Хоча я ще раз підкреслюю, що жодного юридичного аргументу щодо затримання Юлії Володимирівни сьогодні просто не існує. Просто не існує.
А чим закінчилася справа з рішенням суду стосовно заборони масових акцій на Хрещатику? Чи подали ви врешті апеляцію?
У нас і подана апеляція, яка досі не розглянута. Кожен раз нові організації подають інформацію щодо проведення акції протесту, а рішення суду стосується тільки однієї з наших організацій. Тобто ми діємо законно і ніхто не має нас позбавити наших конституційних прав.
Дякую.